Доброго дня, восьмикласники! Сьогодні ми розглянемо тему множення дробів. Для того, щоб помножити дріб на дріб, нам необхідно. Розглянемо приклад. А поділене на Б помножити на С поділене на Д. Для цього ми чисельник множимо на чисельник, тобто А множимо на С, і знаменник множимо на знаменник, Б множимо на Д. Якщо є можливість скорочення, ми скорочуємо дріб. У даному випадку можливості скорочення немає, тому отримаємо відповідь АС поділене на БД. Розв'яжемо декілька номерів з підручника. Перший номер 141. Виконати множення необхідно. Перший приклад. 4х ділене на А помножити на Б ділене на 3m. Дорівнює. Нічого скоротити не можемо, тому записуємо 4bx на 3am. Другий приклад. 2 поділене на А помножити на А поділене на 5. В даному випадку ми можемо скоротити А і буде 2 п'ятих. Третій приклад. 5m поділене на 4n помножити на 3 поділене на p. Дорівнює. 5 множимо на 3 буде 15m поділене на 4np. І четвертий приклад. 3х ділене на 8 помножити на одиницю ділену на х дорівнює. Ми можемо скоротити х знизу та х зверху, і у нас буде 3 на 1 – 3, 8 на 1 – 8, 3 восьмих. Наступний номер 143. Перетворіть на дріб вираз. Перше, а в квадраті поділене на 5 помножити на 7 ділене на а. Дорівнює. А та а в квадраті можемо скорочувати. А в першій степені викреслюємо, тут викреслюємо двієчку, залишиться перша степінь. Виходить 7а поділене на 5. Другий приклад. B в четвертій степені поділене на 3 помножити на 5 ділене на b в квадраті. B в квадраті викреслюємо повністю, а тут 4 викреслюємо. При діленні у нас віднімаються степені, 4 мінус 2 буде 2. І виходить 5b в квадраті поділене на 3.
Третій приклад. Одиниця поділене на а в квадраті помножити на а ділене на 3 дорівнює. А та квадрат а закреслюємо і залишиться одиниця поділена на 3а. І четвертий приклад. 9 поділене на х в квадраті помножене на х поділене на 3. Дорівнює. Х та х в квадраті скорочуються. Двієчку викреслюємо, залишається перша степінь. 3 та 9 також скорочуються. 3 ділити на 3 – 1, 9 ділити на 3 – 3. Виходить 3 поділене на х. Наступний номер 145. Також треба виконати множення. 5а ділене на 7 помножити на 21 ділене на 20а в квадраті. Це перший приклад. 7 та 21 скорочуємо на 7. Тут буде 1, а тут 3. 5 та 20 скорочуємо на 5. Тут буде 4, тут 1. Та а скорочуємо і а в квадраті. А закреслюємо зверху, знизу закреслюємо квадрат. Дорівнює. У чисельнику залишається 3, а у знаменнику залишається 4а. 3 поділене на 4а. Другий приклад. 3,5 поділене на 14а в квадраті. Помножити на 4а в кубі ділене на 5b. Спочатку розберемося із цифрами. 14 та 4 ми можемо скоротити на 2. Знизу буде 7, зверху 2. 5 та 3,5 можемо поділити на 5. 3,5 ділити на 5 – це буде 0,7, а 5 ділити на 5 буде 1. Тепер букви А в квадраті та А в кубі. А в квадраті викреслюємо повністю, у куба закреслюємо трієчку. Залишається 7 десятих помножити на 2. 7 десятих помножити на 2 – це буде 1,4 А поділене на 7. І тут ми також можемо скоротити на 7.
7 ділити на 7 буде 1, 1,4 ділити на 7 буде 0,2. 0,2а. Третій приклад. С в квадраті ділене на 30 помножити на 20 ділене на CM. Тут можемо скоротити нулики, викреслюємо c та квадрат і залишається 2c ділене на 3m. Четвертий приклад. Мінус 3m ділене на 5а в квадраті помножити на а ділене на 9m в квадраті. 3 та 9 ми можемо скоротити на 3. Тут буде 1, тут 3. Далі m та m квадрат скорочуємо, а та а квадрат скорочуємо. Залишається у чисельнику в нас одиниця, в знаменнику 5 помножити на 3 – 15 а. П'ятий приклад. 4х в квадраті ділене на 7p. І в четвертому прикладі мінус. Я забув винести мінус наперед. Мінус 1 п'ятнадцята а. П'ятий приклад. 4х в квадраті поділене на 7p помножити на мінус 21p ділено на 8х в кубі. Дорівнює. Плюс на мінус нам одразу дасть мінус, ми його виносимо і ставимо дріб. 7p та 21p. P скорочується. 7 ділити на 7 – 1, 21 на 7 – 3. 4 та 8х. 8 і 4 скорочуються на 4. Тут буде 1, тут 2. Х в квадраті викреслюється, тут викреслюється тільки куб. У чисельнику залишається 1 помножити на 3. Це 3. В знаменнику 1 помножити на 2, 2 та х. Мінус 3 ділити на 2х. Та шостий приклад. Мінус 5х в квадраті поділене на 7y в кубі помножити на мінус 21y в квадраті поділене на 25х дорівнює. Мінус на мінус нам дасть знак плюс, тому одразу ставимо дріб і скорочуємо. 7 та 21 ми можемо скоротити на 7, тут 1, тут 3. 5 та 25 ми можемо скоротити на 5, тут 1, тут 5. Тепер букви y в кубі та y в квадраті. Викреслюємо число з меншою степеню, тут закреслюємо куб. Х та х в квадраті. Тут викреслюємо х, тут викреслюємо квадрат. У нас залишається х помножити на 3. Це буде 3х, а тут y помножити на 5, ділене на 5y. На сьогодні все. Домашнє завдання буде в описі під відео та на сайті школи. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Любіть маму, тата і математику.